Теплодарі живу, його краще немає. З ним народженням віршим його привітаю. Посміхнувся дідусь, а бабуся сказала Знай, чудове це місто, і ми будували. Уявіть, що колись не було теплодару. Де будівлі, садочки, де парки, бульвари, де будинок культури і навіть де школа? Тут була порожнеча, було чисте поле, там співали цикади, літали жуки. Та з'явилися ви, першобудівники, трудівники, мрійники, патріоти, ізики, піла ударна робота у будь-який день, у мороз, у негоду ви будували житло для народу. Росли завдяки вам і вашому вмінню лікарня та школи з міцного каміння, дідусь та бабуся, ви завжди в пошані. Для мене найкращі, ви рідні, кохані. Я вам опишаюсь, ви гарне та чисте, подарували нам затишне місто. Святкуємо ми, те, народився. Сьогодні для вас, як він причепурився, здоров'я. Вітаємо вас, першобудівники.